Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Сьогодні весь світ говорить про ганебну і жахливу атаку на Київ, де було вбито десятки киян, знищений житловий будинок. Ясно, що паралельно відбуваються інші неприємні процеси, там в лікарню в Ізраїлі потрапили іранці, і якраз ця лінія, коли Іран знищує цивільних ізраїльтян, а Росія знищує цивільних українців, це якраз таку якби підкреслює лінію оборони цивілізації від варварства. Але менше з тим, сьогодні Зеленський відвідав місце, де були загиблі люди, і це надихнуло мене все разом зрозуміти, що ж відбувається з нашими обстрілами, як ми захищаємося, що таке бути киянином і як жити в місті, яке має найкраще, мабуть, в світі перевірене, тому що багато не перевірені ППО, а наше перевірене ППО, тому що воно працює. Може, там в Нью-Йорку, чи Вашингтоні, чи Лондоні воно краще, але хто це знає, хто це довів. <clears throat> Так от, колись ми пам'ятаємо, що ще в 2014 році київське ППО почав за свої гроші ремонтувати Порошенко, але воно тоді не знадобилося. Перші роки війни, з 14 до 22 року, точніше до 24 лютого 22 року, наше ППО київське, українське ППО взагалі не працювало. Ні, київське ППО, тому що українське ППО трошки працювало на початку самої війни до мінських домовленостей. Тоді були виключені ракетні удари, застосування авіації, саме завдяки тому Мінську-1, про який ми мало згадуємо, там було чітко прописано, що не застосовується авіація. І вона таки не застосовувалася, і це тривало до знаменитої ночі 24 числа. І от з того часу по Києву прилітали все, що тільки могло прилітати, і ракети, і дрони. І за цей час немає точних цифр, ніхто їх не називає, але більшість аналітиків і експертів називають цифру 200, 210, 220 людей, які загинули в Києві під час цих нальотів. І що дуже цікаво, я почав дивитися, як це було, які там хвилі находили, коли, в які моменти приступи ненависті і злоби виникали у Путіна, і виявилося, що саме Чотири удари забрали життя половини цих людей. Тобто за 3 з чимось роки загинуло 200 з чимось людей, а за 4 удари загинуло 100 з чимось людей. Тобто половина людей загинула за 4 фактично дні, за 4 доби. <clears throat> І дивовижно, що перший такий удар, який входить в число цих чотирьох найстрашніших ударів, тобто це чотири найстрашніших удари, він припадає на 29 грудня 23 року. Тоді загинуло понад 30 людей, 32 в більшості випадків пишуть, і було 120 поранених. Потім був Охматдит, ви пам'ятаєте, але там не тільки ж питання в Охматдиті, це була велика атака і по всій Україні, зокрема по Києву. І тоді, це було 8 липня 24 року, тоді загинуло 33 людини і було багато поранених. І ключове це було саме нанесення удару по Охматдиту. Це найбільше збурило суспільство. Потім було два недавніх удари, які ми всі ось зовсім вже пам'ятаємо. Це 24 квітня загинуло 13 людей і 80 було поранено. І свіжий удар, оце 17 червня, 28 загиблих і 134 поранених. Тобто це такі чотири удари найбільших. Оце в ці удари найбільше кожен з них забрав київських життів. Це десь загалом понад 100. І я почав розуміти, чому саме в ці дні, шукав якісь зв'язки з геополітикою, з якимись міжнародними переговорними процесами. І раптом я зрозумів дуже дивну річ. Виявляється, що у всі ці чотири удари Зеленського не було в Києві. Жодний з цих чотирьох ударів Зеленського не було в Києві. Дослівно. 29 грудня 23 року Зеленський був на Донбасі, не в Києві. 8 липня 24 року, це коли Охматдит, Зеленський <clears throat> виїхав на саміт НАТО в Вашингтон. 24 квітня, це тоді, коли Зеленський несподівано і незрозуміло навіщо поїхав в Південно-Африканську Республіку, потім терміново повернувся. Ну і останній удар – це 17 червня, як ви знаєте, Зеленський поїхав на саміт в Канаду. Я не знаю. Я хочу, щоб ви мені написали пояснення цього феномену, тому що я точно знаю, що це не випадковість. Ну, не може бути такої випадковості, що чотири найстрашніші удари по Києву відбулись в момент, коли Зеленського там не було. Більше того, я вам скажу, що у мене є підозра, там по годинам важко говорити, що, як правило, ці удари відбувалися через кілька годин після того, як Зеленський виїхав з Києва. Ну, тобто складається враження, що хтось там сидів на Банковій, дзвонив в оперативний штаб куди-небудь в Москву і казав: так, Зеленський виїхав з Києва. Ну, от приблизно, я не можу, я ще кажу, у мене, я можу проаналізувати, ну, ви, сподіваюся, не думаєте, що у мене є таємні дані, я можу розказати таємниці, чому саме це відбувається. Я просто вас питаю, ваша версія, чому так відбувається? Чому ці найстрашніші удари відбувалися саме в той момент, коли Зеленського не було в Києві? Це точно не випадковість. Ну, не може бути чотири найстрашніші удари. Це не те, що там їх було 10, а чотири з них такі. То я кажу про чотири найстрашніших удари. Навіть п'ятий не має чого поруч поставити. Я шукав, який п'ятий удар, а там п'ятий удари всі, ну, менше загиблих значно. <clears throat> Пишіть мені коментарі, мені дуже цікаво вашу точку зору. Я потім це проаналізую і зроблю продовження цього відео з обговоренням причин, чому так могло статися. Може, у когось є заперечення, може, хтось вважає, що я неправильно чи необ'єктивно підібрав інформацію. Теж пишіть, я з задоволенням вас почую. А інші всі, хто ну, нормально <laughs> ставиться до об'єктивності моєї, будь ласка, поширюйте це відео серед своїх друзів, знайомих і кого тільки можете, і незнайомих теж, тому що це дуже важливо для поширення правди. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь, ключове підписуйтесь. Там в описі є посилання на збір, який ми зараз проводимо для 15-го батальйона мотопіхотного, який попав під мінометний обстріл, і там все, що ми йому раніше купували, все було знищено. А реби відмінно не допомагають, розумієте, і той реб, який ми купили, постраждав і так далі. Тому прошу вас, будь ласка, зробіть це і думайте, і пишіть. Мені ж треба не просто вам розказувати свої думки, я хочу почути, що ви з цього приводу думаєте. Отака дивовижна річ. Гарного всім дня. Сподіваюсь, він буде тихим. От, бо так хочеться інколи, щоб кілька годин тиші було. До побачення, слава Україні!